Хочеш в Європу – здавай відбитки пальців. Для українців з кінця січня дві тисячі п'ятнадцятого року при оформленні шенгенських віз стане обов'язковою процедура збору біометричних даних. Про це повідомили у прес-службі Міністерства закордонних справ України. Відповідно до вимог Візового кодексу Є С, у дипломатичних представництвах та консульських установах країн-членів Є С в Україні орієнтовно наприкінці січня дві тисячі п'ятнадцятого року буде запроваджено обов'язкову процедуру збору біометричних даних заявників при оформленні шенгенських віз, йдеться у повідомленні. До бази даних візової інформаційної системи, або скорочено ВІС, вноситимуть усю інформацію, що міститься у анкеті, яку подають до консульської установи, а також цифрову фотографію та відбитки усіх пальців. Зняття відбитків пальців здійснюватиметься з використанням електронного сканера. При цьому діти віком до дванадцяти років звільняються від надання біометричних даних. Також не вимагається повторне надання біометричних даних протягом наступних п'ятдесяти дев'яти місяців після внесення відповідної інформації. Відбитки пальців уже протягом декількох років, до речі, збирають консульства Сполучених Штатів Америки. Потім при перетині кордону С Ш А вони є головним ідентифікатором особи подорожуючого. Процедура збору та зберігання біометричних даних відбуватиметься у повній відповідності з вимогами законодавства у сфері захисту персональних даних.